Регулярний хейт косметологів через те, що вони радять дорогу косметику і не можуть нічого порадити із бюджетних засобів. Тому для того, щоб розвіяти цей міф, сьогодні ми знімаємо відео про 5 найкорисніших речей, які ви можете придбати в аптеці до 100 гривень та отримати крутий ефект. Почнемо з нікотинової кислоти. Вона не має нічого спільного з тим нікотином, який ми палимо. Це дуже класна речовина, яка поліпшує кровообіг та мікроциркуляцію наших судин. І разом з цим, за рахунок покращення мікроциркуляції, ми можемо отримати ефект, що судинки будуть приносити більше корисних речовин для нашої шкіри. Отже, що ми можемо робити з нікотиновою кислотою і що треба з нею робити? Одну-дві ампули відкриваємо та наносимо після миття голови для того, щоб покращити мікроциркуляцію. Шкіра буде становитися червоною, але це не опік, це лише поліпшення кровообігу. І разом з цим це буде зменшувати облисіння, випадіння волосся, волосся буде починати краще рости, і це такий лайфхак, який ви можете використовувати кожен тиждень. Плюс, разом з тим, якщо ви використовуєте якісь ампули, спочатку ви наносите нікотинову кислоту, очікуєте 10-15 хвилин до початку інтенсивного кровообігу та кровопостачання цієї зони, а потім вже використовуєте ампулу, так вона буде набагато-набагато ефективнішою. На обличчя не раджу використовувати, тому що у вас може бути скритий купероз, схильність до розацеї, і нікотиновою кислотою ви будете поліпшувати кровообіг та ви можете зробити ще гірше для вашого куперозу та судин. Тому, не знаю, чи є у вас він чи ні, краще нікотиновою на обличчя не використовувати. А ось на шкіру голови буде дуже давати класний результат. Мій улюблений протизапальний засіб Немесил. Якщо у вас є висип, особливо висип через те, що у вас десь продуло, було переохолодження, він такий великий, болючий, нічого не допомагає, звичайно, ніяка маска, ретинол, він швидко не допоможе. Що ми робимо? Ми беремо Немесил, ми беремо Упсарин, заливаємо в стаканчик трішечки води Трішки. Все це розмішуємо. Водички повинно бути настільки мало, щоб у вас була консистенція майже як сметана. І це ми беремо потім ватку і накладаємо на запальний елемент. Краще накладати прямо на ніч, і за одну ніч ви отримуєте суттєве зменшення запального процесу. Ось такий дуже класний, швидкий засіб, ефективний, особливо при таких великих запальних елементах. Аскорбінова кислота. Вона також стоїть до 100 гривень, якщо взяти курс. Що це таке? Це дуже потужний антиоксидант. Ми всі знаємо, що зараз активно використовуються ампули, сироватки з вітаміном С. Це аптечний аналог, який ви можете використовувати вдома. Ви можете використовувати круглий його рік і влітку, і взимку. Він буде надавати максимального сяєння, він буде пригнічувати пігментацію, він буде її зменшувати. І найголовніше, він буде працювати з вільними радикалами і надавати антиоксидантний ефект. Ви використовуєте аскорбінову кислоту без масел, тому що масла буде її окислювати. Ви використовуєте її на очищену шкіру, ампулку нанесли на обличчя і чекаєте 5 хвилин до нанесення вашого звичного засобу крему. І, звичайно, не забувайте про SPF. Хлоргексидин. Його не можна використовувати часто, тому що він буде пригнічувати власну захисну мантію шкіри. Але якщо ви після чисток, після пілінгів і вам треба антисептичний захист, або ви в подорожі, ви в потягах і треба очищення, яке буде дезінфікувати, 2-3 дні ви можете використовувати хлоргексидин після вмивання в якості тонізуючого засобу і бути впевненими, що якщо десь була якась інфекція, яка могла перейти на вашу шкіру, то ви її будете вбивати. Тому хлоргексидин теж раджу завжди мати при собі. І останній засіб, який я спеціально не поставила на цей столик, але це той засіб, який ви можете використовувати замість крему, особливо взимку і особливо тим пацієнтам, які мають сухий або нормальний тип шкіри. Це вся лінійка засобів з пантенолом.
Може просто бути пантенол, може бути біпантен, який трішки дорожчий, але всі ці засоби будуть круто зволожувати вашу шкіру. І ніж використовувати звичайний дитячий крем, але я знаю, ще є такі люди, які їм користуються. Краще перейти на групу пантенола, який буде давати класну регенерацію, загоєння, буде працювати з маленькими тріщинками, з сухістю, з периоральним дерматитом, який буває виникає взимку та восени. І при цьому це буде йти дійсно глибоке та добре зволоження. Тому ось такі банальні засоби ви можете брати в аптеці за невеликі кошти та отримувати гарний та стійкий результат по відношенню до кожної із проблем. Всім дякую, підписуйтесь і гарного дня!